Оплата квитків та впровадження електронного квитку в міських тролейбусах викликало масу запитань мешканців Чернівців. Як саме відбуватиметься безготівковий розрахунок за квиток та оплата готівкою, що робити без кондукторів та де придбати квитки, дізнавалась знімальна група телеканалу Сі чотири.
Вже з першого жовтня Чернівецьке тролейбусне управління впроваджує декілька нововведень стосовно електричного громадського транспорту в Чернівцях. Заміна кондукторів на контролерів, безготівкова оплата через валідатори або готівкою через термінали.
Для того, щоб придбати разовий квиток, переходимо в розділі «Квитки та подорожі». Значить, тут висвічується Чернівці Електротранс, проїзні квитки на разові поїздки. Переходимо на нього. Значить, обираємо тип квитка, стандартний, п'ятигривневий, далі. І вносимо, значить, кількість квитків, один квиток, і вносимо купюру. І сплатити. Значить, отримуємо вартість квитка, отримуємо штрих-кодом і тривалість його дії шістдесят хвилин. Тобто на протязі шістдесяти хвилин його можна використати, проїхати в комунальному транспорті.
Придбати квиток за готівку можна у терміналах EasyPay. Тривалість дії придбаного через термінал квитка – шістдесят хвилин. Він розрахований на одну поїздку тролейбусом, тож купляти квитки на декілька днів наперед не варто. Перевіряти наявність такого квитка або оплату через валідатори будуть контролери.
На сьогоднішній день можливі декілька оплат за проїзд в громадському транспорті. Один із способів оплатити проїзд і проїхати в громадському транспорті – це є за готівку через термінали EasyPay. Ці, ця мережа терміналів EasyPay розміщена в багатьох місцях нашого міста. Тому, в принципі, вони доступні для наших громадян міста і через них можна здійснювати оплату. Через такий термінал на сьогоднішній день можна здійсню-, придбати разовий квиток для проїзду. Це звичайний квиток, студентський та учнівський. В подальшому, уже з жовтня місяця можна буде через нього поповнювати проїзну картку на відповідну кількість поїздок.
Згодом Чернівецьке тролейбусне управління планує впроваджувати і довгострокові проїзні. Втім, вже з жовтня з'являться картки, які можна поповнити на декілька поїздок.
На даний час це в найближчій перспективі, це в жовтні місяці з'являться картки де можна поповнювати необхідну кількість поїздок і їх валідувати в транспорті. І ці картки можна буде поповнювати також через термінали EasyPay, Приватбанківськ, Приватбанку, Сіті двадцять чотири, iBox, фактично через всі термінали, всі, через всі існуючі термінали, які у нас в місті працюють. А також в мережевих магазинах можна буде придбавати картки і також їх поповнювати в тих же ж магазинах.
Люди, що користуються пільгами при користуванні громадським транспортом, отримають відповідні пільгові картки, які зчитуватимуться валідатором при посадці в тролейбус.
Пенсіонери і надалі не будуть платити за проїзд. Пенсіонери на протязі жовтня-грудня до тридцять першого грудня ми плануємо видати пільгові картки, і відповідно з першого січня пенсіонер буде валідувати пільгову картку в тролейбусі. До першого січня йому пенсіонеру достатньо мати буде тільки посвідчення при собі. В подальшому це буде картка, вона буде з фото і з даними пенсіонера.
При переході на автоматизовану систему оплати проїзду в міському пасажирському транспорті головними перевагами є чіткість та прозорість. Це дасть можливість відслідковувати кількість пасажирів та уникнути корупції.
У людини ми не забираємо можливість, ми не забираємо це право, і ми враховуємо право людей на те, що вони хочуть розрахуватися готівкою. Для цього, ще раз наголошую, це буде тимчасово водії на час перехідний, а в подальшому це буде тільки термінали за готівку і каси мережевих магазинів.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.